Знаєте, хоч скандинавська міфологія сьогодні дуже таки на хайпі, вони і ігри круті виходять, але ви ж 100% і досі мало що знаєте про дурні та хтиві історії, які в цій міфології існують. Ось такі он бачили взагалі, це реально там богиня за допомогою котиків подорожує світом. Але спершу маю вас трохи ввести в основи. Ось дивіться, існують у скандинавській міфології 9 світів, проте сьогодні нам треба буде лише 3. Асгард – світ, де живуть аси та вани, це головні боги скандинавської міфології. Найвідоміші з них це, мабуть, Одін, головний бог там, Тор, бог блискавок та грому, і Локі, бог гадостей і обману, якого інколи ще називають сином Лаувеї. Другий же світ – це Мідгард, або просто аля планета Земля, де живуть в основному люди. А третій світ – це Йотунхейм, місце, де живуть різноманітні гіганти, вони ж велетні, вони ж головні вороги богів Асгарду. І ось тут все складне закінчується, і з цими знаннями ми нарешті можемо почати історію про хтивості і дізнатися, чому ж це боги насправді не зовсім і безсмертні. Одного дня просторами Йотунхейма, домівкою велетнів, блукали троє богів – Одін, Локі та Хьонір. Останній був відомий тим, що подарував людству розум. На жаль, на території велетнів було якось пусто, адже за купу днів своїх мандрів наші боги не бачили ні однієї живої душі. А позаяк припаси харчів вже давно закінчилися, то наші герої були дуже голодними. Аж раптом, почувши дивний шум та пішовши його сторону, трійця асів знайшла величезне стадо вгодованої такої худоби. Тому, недовго думаючи та забивши одного вола, Одін, Локі та Хьонір почали його смажити на багатті. Але щось з цим вогнем було не те. Пройшло 10 хвилин, 30 годин, а м'ясо все ніяк не просмажувалося. І тут Локі почув якийсь дивний сміх поруч. Піднявши голову догори, боги побачили величезного орла, який сидів на гіляці і реготав, ледь не всикаючись із наших героїв. Вдосталь насміявшись, орел сказав: «Ой, знаєте, багаття, яке ви розвели, має якісь магічні властивості, що не дозволяє будь-чому поруч нагорітися і логічно приготуватися, якщо це їжа. Але ну також і бути, всього-навсього за невеличку послугу я зможу зняти магію з вашого вогню». А послуга й справді виявилася невеличка. Орел захотів лише, щоб наші герої поставили дизлайк під цим відео, ну і потім аби боги дали птаху з'їсти частину своєї їжі. Тому аси на таке й погодились. Коли магія була знята і м'ясце було нарешті приготовлене, орел, гад такий, як схопив своїми кігтями вола і як відірвав від нього ледь не половину всього м'яса, що Одін, Локі та Хьонір, звісно, прифігіли від такого знатно. Сину Лаувеї не сподобалося, що це чудо в пір'ях хоче з'їсти аж таку велику частину м'яса, тому він дістав спис і вдарив ним птаха. На жаль, для нашого бога його зброя застрягла у тілі пернатого. Тому коли орел від болю почав шалено махати крилами та летіти різко уверх, то Локі, який досі тримався за спис, полетів разом із ним.
Птах почав дуже швидко летіти то вверх, то вниз, бити Локі об гори, гравій, каміння, дерева, занурювати його під воду. Але бог все ніяк не відчіплявся від свого списа, адже йому було дуже-дуже страшно впасти та розбитися. Через що Локі й викрикнув: «Пане Орел, відпустіть мене, будь ласка, на землю, я вам віддам все, що завгодно, хоч дружину мою забирайте». Орлу ця пропозиція припала до душі, не про дружину, звісно, а птахомордий забажав, аби Локі віддав йому богиню Ідун. І тут маю трохи пояснити вам, хто ж то за Ідун така. А вона дуже важлива богиня серед асів, адже лише вона єдина володіє невеличкою скринькою, в якій лежать золоті яблука безсмертя. Бо якщо ви раптом не знали, то боги дуже навіть смертні у скандинавській мітології, особливо від старості. Так ось, розуміючи, що він зараз може впасти і розбитися насмерть, Локі все-таки погодився віддати Ідун цьому гігантському орлу. Тому, повернувшись на землю та пішовши додому до Асгарду, бог гадостей почав придумувати гадості. І ось одного з наступних ранків Ідун, нічого не підозрюючи, просто гуляла собі й дивилася на богів. Вона цим щодня займалася, аби одразу помітити перші ознаки старіння у когось і дати йому швиденько своє золоте яблуко безсмертя для відновлення тіла і молодості. І ось під час цієї прогулянки до неї підходить Локі, здоровкається і каже: «Ой, Ідун, щось спина стріляє, серце коле, голова болить. І знаєш, зморшки у мене вже що капець, я їх, звісно, маскую, але дай мені своє яблучко, хочу бути знову молодим». Ідун, звісно, вдивлялася у лице Локі, але все-таки, не помітивши підступу, дала йому одне зі своїх яблук. Зеленоокий його швиденько з'їв, помолодів трохи і сказав: «Ой, знаєш, щось воно якесь несмачне, кисле, несолодке, фу, ти що, дала мені самаренку якусь? Я от днями гуляв лісом та бачив яблуню, там плоди у неї в сікстіліон разів смачніше, ніж те, що ти мені дала». Ідун від таких слів, звісно, прифігіла і змусила Локі відвести її до тієї яблуні і показати, що ж там за плоди такі чудесні та смачні ростуть. Ішли вони тим лісом, звісно, дуже довго, настільки довго, що богиня від втоми і не помітила, як Локі завів її на гору, де сидів наш гігантський орел. Птах, як побачив Ідун, то одразу ж схопив її та полетів собі кудись у сторону батьківщини крижаних велетнів. А радісний Локі, присвистуючи, попрямував собі назад до Асгарду, думаючи, що ніхто з асів ніколи й не помітить, що Ідун разом із яблуками безсмертя кудись зникла. Ну дійсно, хіба ж може так статися, що боги постаріють, бред якийсь. Але минуло немало років, і всі аси в Асгарді дійсно постаріли, причому знатно. Рудоволосий Тор був вже сивоволосим. Його прекрасна дружина Сіф, яка була відома своїм золотим волоссям, теж виглядала не на 10 з 10.
А старий Одін став ще старішим дідом. Один Локі був молодим, ну молодшим за інших богів, адже напам'ятовую, він останній, хто з'їв яблуко безсмертя Ідун. Тому, увімкнувши надзвичайну логіку третього класу Кременчуцької гімназії номер 5, боги зрозуміли, що саме Локі був останнім з тих, хто бачив та контактував з Ідун. За допомогою погроз та тортур аси змусили сина Лаувеї зізнатися у скоєному та піти виправити цю ситуацію. Не хотілося Локі цього робити, але він все-таки взяв магічний соколиний плащ Фреї, богині кохання та родючості, та, перетворившись за допомогою нього на птаха, попрямував прямісінько до країни велетнів Йотунхейма. Адже саме там він вперше зустрів орла, і саме в ту сторону летів той птах, коли викрав Ідун. Незрозуміло, скільки днів та ночей вишукував Локі власницю божественних яблук. Проте одного дня він все-таки побачив її у величезній фортеці, що належала гіганту Т'янці. Т'янці, як ви розумієте, і був тим орлом. Прочекавши деякий час на дереві, Локі побачив, як гігант вийшов із фортеці, всівся у свій величезний човен, що був більшим за кита, та поїхав рибалити. Тут зеленоокий бог і почав діяти. Він підлетів до вікна кімнати, де сиділа наша Ідун, і дуже здивувався, адже сиділа бідося богиня в якійсь жахливій темниці на жахливому та незручному кріслі і гірко плакала. Як добре, що зараз кожна людина та навіть Бог може обрати собі зручне крісло під будь-які потреби від GT Racer, бренду, який стабільно входить у топ-3 по Україні. У них є як і геймерські, так і офісні моделі, сидіти годинами вам буде зручно в будь-якому випадку. Всі крісла GT Racer зроблені з якісних матеріалів, особливо влітку приємно сидіти на дихаючих варіантах із сітки та тканини. І звісно ж, куди без ергономіки. Є варіанти з підтримкою попереку, шиї, підставками для ніг, масажерами, охолодженням, одним словом, 100% щось саме для себе знайдете. Навіть стіл новий купити у них можна, якщо раптом ваш, як і мій, вже скрипить і давно проситься на пенсію. А якщо ще й скажете менеджеру ось цей промокод, то зможете отримати 20% знижку на частину продукції. Всі посилання на сайт та інформацію про промокод я, звісно ж, залишаю в описі. А ми поки повернемося до Локі та Ідун. Побачивши богиню, бог гадостей хутко перетворив її на невеличкий горішок та поклав до скриньки, де лежали золоті яблука. Після чого Локі у вигляді сокола схопив цю скриньку кігтями і давай летіти якнайшвидше до Асгарду. Проте, на жаль, для нашого бога обману Т'янці дуже швидко повернувся додому, аби позалицятися до своєї полоненої Ідун. Але побачивши, що її вже немає, велетень перетворився на орла, злетів у небо і побачив своїм диво пташиним зором, що у сторону Асгарду летить якийсь сокіл зі скринькою у лапах. Все зрозумівши, гігантський орел із максимальною швидкістю полетів вслід за Локі. Швидкість у нашого зеленоокого бога була все-таки менша, адже не часто він літав, практики немає, через що Т'янці потрохи, але наздоганяв сина Лаувеї.
Проте на підльоті до Асгарду, коли гіганту залишалося лише пару метрів, аби схопити Локі, аси різко підпалили траву та тирсу, яку вони спеціально накидали на землю. А підпалили вони її у правильний час, щоб Локі встиг прилетіти до Асгарду, а коли пролітав Тянці, то вогонь вже був настільки сильним, що він спалив все пір'я орла, і ця кура гриль гепнулась намертво об скелю. Так боги Асгарду повернули собі назад богиню Ідун та її золоті яблука. Проте, якщо ви думаєте, що на цьому ця історія закінчується, то звісно ні. Адже виявляється, у велетня Тянці була донька на ім'я Скаді, яка, звісно, прифігіла від інформації про те, що боги Асгарду грохнули її батька. Тому вона прийшла до них розбиратися. Мов, давайте або битися будемо, або ви мені відшкодуєте якось смерть мого батька. Боги трохи пошушукалися, подумали добре і вирішили. Ну так, у кожного життя є своя ціна, навіть у такого гада, як велетень, тому ми пропонуємо тобі ось такі три дари. Перше, це ти зможеш вийти заміж за будь-кого з нас. Але є єдина умова, ти маєш обрати чоловіка, не дивлячись на його обличчя. Боги по черзі заходили за завісу, і Скаді мала обрати собі чоловіка лише за його ступнями. Велетка, звісно, хотіла заміж за найкрасивішого серед богів Асгарду Бальдра. Тому як тільки вона побачила дуже красиві ноги за завісою, то одразу ж обрала цього чоловіка. Проте ним, на жаль, для Скаді виявився не Бальдер, а Ньорд, бог колісниць та батько Фрейра та Фреї. Так, знаю, що інколи багацько імен тут складних, але ви не лякайтеся, важливі імена будуть повторюватися багато разів, можете всі не запам'ятовувати. А якщо все ж лякаєтесь, то підпишіться краще на цей канал. Знаю, що вас більше половини дивиться без підписки, і кожного такого паскудника я знаю по імені. А конкретно Влад, Катя, Маша, Саша, Петро, Микита, Марина, Аліна, Денис, Іван, і це я ще тільки почав. Тому давайте виправляйтеся. Другим же даром для Скаді була посмішка. Боги мали розвеселити юну велетку, адже після смерті батька та постійно ходила зажурена. І вирішили це боги зробити на весіллі Скаді та її нового чоловіка. Ну і як боги вирішили, Тор просто пригрозив відлупцювати Локі, якщо той не зробить зараз же щось веселе. Адже ніхто не забув, що саме Локі винуватець всієї цієї ситуації. Сину Лаувеї, звісно, діватися було нікуди, тому недовго думаючи, Локі привів злого цапа з вулиці, роздягнувся та прив'язав мотузкою свої кіндер-сюрпризи, так сказати, до бороди тварини. Думаю, описувати, що далі відбувалося, вам не треба. Цап настільки сильно тягав Локі за його місця, що бог зрештою відлетів. І пролетівши півзалу, в якому проводили весілля, він приземлився прямісінько на коліна велетки Скаді, яка дуже від всього цього дійства реготала. Ну а третім же даром богів для Скаді було вшанування пам'яті її померлого батька. Одін похоронив у багатті тіло Тянці, після чого взяв дві кулі та жбурнув їх у небо.
де вони перетворилися на дві дуже гарні та сильно сяючі зірки, а були ці кулі нічим іншим, як очима померлого гіганта. Я вас теж попрошу не очі, звісно, але хоча б 2, 22 чи більше гривень закинути на якийсь збір для ЗСУ. Я ось, щоб показати вам приклад, закидую сьогодні скільки можу Стерненку, можете також доєднатися, якщо хочете. Ну і раз ми зачепили трохи весілля та бенкет, то давайте я вам наступну історію розповім про Пивандепело. Бо ну, а що ви хотіли від скандинавської мітології, радіти, що хоч таку гадость там не пили. Отже, одного разу боги Асгарда завалилися до морського гіганта Егіра в гості. Ну як в гості, вони скоріше були як кіт в селі. Ти його купи днів не бачив, а потім він різко заходить у хату і кричить: «А ну давай мені їсти, няу!» Так само і боги почали одразу ж вимагати у велетня влаштувати їм бенкет. Егір, звісно, не дуже від цієї ситуації був радий, але ну і битися з богами не хотів, ще меблі поб'ються, дружину налякають. Тому морський гігант подумав і каже: «Знаєте, я згоден влаштувати бенкет, але тільки он вас вже дуже багато, і ти, Тор, я знаю, любиш поїсти і випити, а в мене немає казана, в якому я зміг би приготувати вам стільки елю та пива, скільки вам треба». Насправді морський гігант думав, що ні у кого у світі не існує такого великого казана, тому він таким чином відмажеться від богів. Аж раптом однорукий бог війни Тюр згадує: «Ой, божечки, так у мого відчима гіганта на ім'я Хімір є такий величезний казан, глибина його 3 милі, а розмір як озеро. Та й живе він тут недалечко, тому гайда ми з тобою Торе зганяємо і попросимо Хіміра дати нам цей казанок на певний час». Тор, звісно ж, погодився, і разом з одноруким вони на колісниці добралися до фортеці Хіміра. Зайшовши до фортеці, боги побачили дуже противну велетку. Вигляд вона мала поганенький, одягнена була лише у якесь лахміття, а по деяким описам взагалі мала аж 900 голів. Але думаю, ви пробачите мені, бо я намалював їй лише одну голову, економія часу, самі розумієте. Так ось ця страшнюча велетка була ніким іншим, як матір'ю Тюра та дружиною гіганта Хіміра. Поки любляча мамасіта пригощала сина та його друга пивом, раптом наші герої відчули вібрацію не тільки у своїх ногах і дубках, а й по всьому будинку. Адже це сам Хімір повертався додому. І тут я маю вам трохи напам'ятати, що аси та велетні ледь не найголовніші вороги у скандинавській мітології. Хоч вони всі родичі різного рівня там, проте ну війна є війна. І ось Тор з його молотом Мьольніром є найголовнішим ворогом велетнів, адже саме Тор вбивав їх найбільше і продовжує це робити і надалі. Тому як тільки Хімір заходить до хати, то його дружина, мати Тюра, каже: «Ой, дивись, до нас гості зайшли, мій син Тюр, пам'ятаєш, його так оно стоїть, а це поруч його друг, як там його звали, Верані, Веверка Сердю, Веор, його звати Веор, не Тор, який наш ворог, а Веор».
Хімір, звісно, бувши ще тим токсиком і буркутуном, не погоджується спершу прийняти у себе гостей, ще й таких маленьких. Але що ж поробиш, Тюр все-таки яка не яка сім'я, треба як мінімум пригостити його та Веора вечерею. В залу, де сиділи всі наші герої, завели декілька волів, до яких велетка хазяйка дуже швидко приготувала різні страви. Але ви ж пам'ятаєте, що Тор ще той не нажера. Тому він, як порядний вихований гість, одним махом з'їдає двох з трьох волів, через що Хімір, звісно, прибалдів. Гігант хоч і нічого не сказав Веору, але натякнув, що якось їжі вже особливо і немає в хаті. Веор, який Тор нагадує, звісно, подумав і сказав: "Ну так, їжі немає, а я голодний, тому а може ми з тобою, Хіміра, завтра на риболовлю сходимо. Ти по чутках такий крутий рибалка, хочу побачити тебе в ділі, та і я, знаєш, не промах, може закладемося навіть хто зловить більшу рибу". Насправді Тор ніколи до цього не рибалив, але не забувайте, що наші боги прийшли до велетня за його казанком, тому Веор хотів за допомогою парі виграти його у гіганта. І як ви розумієте, Хімір, звісно ж, погодився на таку затію. А ви маєте погодитися написати коментар, якщо хочете від мене відео про грецьку чи японську мітологію. Коментарів, про яку мітологію збереться більше, про ту й буду робити відео, але тільки як закінчу зі скандинавською. А ми поки повернемося до історії, де наступного ранку Тор та велетень пішли на риболовлю. Запливли в море вони не дуже й далеко, ну як для бога та велетня, звісно. Проте достатньо далеко, аби Хімір зумів швиденько зловити двох китів. "Непогано, каже Веор, але я більшу рибину впіймаю". За пазухи бог дістає голову вола, чіпляє його на волосінь, різко хапається за весла і давай гребсти ще далі у море. "Ти шо, дурний?" – кричить йому велетень. "Ти ж нас погубиш, в цих водах живе світовий змій Йормунганд, він нас швиденько приб'є зараз". Але Веора це не хвилювало. Він зупиняється, закидує у воду волосінь з наживкою і давай чекати. Невідомо скільки часу зрештою минуло, Тор навіть встиг трохи знудитися. Аж раптом море навкруги ніби як вибухнуло. Адже Йормунганд, змій Мідгарда, все-таки клюнув на наживку Тора. І тут починається заміс. Хвилі здіймаються, Веор тягне змія на човен, зміюка пручається і плюється отрутою, човен тріщить. Зрештою Тор пробиває дно човна і упирається ногами у дно моря. Не питайте, наскільки довгі у Тора ноги чи наскільки там глибоке море було, я не знаю, може вони в Азовському морі рибалили. Короче, коли голова змія вже була майже поруч із човном, Тор починає тягнутися до молота, вже замахується, аби вразити змія, і тут Хімір з переляку ріже волосінь. Змій падає у хвилі і тікає, але недовго Тор сумував, адже човен починає тонути, бо дно ж завдяки Торові пробите. Тому наш бог швиденько рятує Хіміра та зловлену рибу з човна.
А ви також можете врятувати одну рибу, бігаючи, адже, як ви знаєте, блогерам на українському ютубі зараз дуже важко без підтримки. З такими зарплатами за одне відео виживати нереально. Тому, якщо у вас є змога стати спонсором на ютубі та бачити нові відео на багато днів раніше за інших, чи кинути пару гривень на монобазі, де вам буде зручніше і зможете отримати доступ до закритого ТГ каналу, то я буду вам дуже вдячний. Всі посилання для підтримки на екрані та ще більше в описі. Всім дяка-пердяка. Пізніше, вже під час вечері в оселі гіганта, Веор все-таки каже напряму: нам треба твій величезний казан, аби ми зварили собі пивандепело. Хімір, звісно, не був радий такому проханню, і так скільки гадостей цей гість йому наробив, тому відповідає: ну, якщо ти розіб'єш ось цю мою чарівну нерозбивну чашу, то так і бути, дам я вам свій казан. А як ні, то розіб'ю тебе вже я, набрид ти мені. Тор, звісно, намагався розбити чашу, проте ніяк це в нього не виходило. Ну все, смерть. Аж раптом матір Тюра нахиляється та шепоче: знаєш, мій муженьок такий твердолобий, що об його лоба можна розбити все, що захочеш. Тор подумав і, не вагаючись, тріснув чашею по голові Хіміра, після чого посудина різко розлетілася у друзки. Велетень в депресії тепер, звісно, ледь не плаче, але обіцянку свою тримає і віддає казан. Тор без зайвих слів підіймає його, і вирушають вони разом із Тюром назад до богів Асгарду. З того часу щороку восени боги влаштовують п'янку та бенкет з пивчанським, що вариться у казані, принесеному Тором. Ну і раз уже заговорили про алкоголь та Тора, то як же не згадати історію величного поєдинку між богом грому та п'янющим гігантом. Історія починалася так. Якось Одін на своєму восьминогому коні Слейпнірі приїхав до Йотунхейма. Там жив собі Хрунгнір, здоровенний велетень з кам'яною головою, бронею, найсильніший серед усіх йотунів, але і трохи придуркуватий. Одін, по приколу, мабуть, бо мотивація його незрозуміла, запропонував цьому Хрунгніру позмагатися у перегонах на конях. Велетень, звісно, погодився, і дуже швидко змагання почалося. Скакали Одін та велетень дуже довго, і по горах, і по лісах, і по небу, але все одно гігант ніяк не міг наздогнати одноокого. Настільки Хрунгнір думав про перегони, що й не помітив, що врешті-решт опинився в Асгарді, домівці асів. Проте Одін, дуже веселий після такого змагання, вирішив велетня свого ворога не прибити, а навпаки запросити у гості та пригостити його випивкою. На що той і погодився. Ой, багато випили там боги, богині та Хрунгнір, короче, настільки багато, що велетень почав на всіх бикувати та погрожувати. Ой, я щас вас всіх розмочу, ой, я щас заберу всіх ваших богинь собі додому і буду їх і так, і сяк, особливо Фрею та Сіф.
Дуже вони мені подобаються. Боги, звісно, такого терпіти не хотіли, але й битися не могли, адже також були дуже п'яні і вже валилися з ніг. Тому було вирішено покликати Тора, адже він в цей час був десь поза межами Асгарду на своїй місії. Дуже швидко наш Тор примчав до Асгарду і, розібравшись у ситуації, почав битву із Хрунгніром. Велетень кидає у бога каменюку, а Тор у нього свій молот Мьольнір. Каменюка розбивається об голову Тора, а молот навпаки пробиває голову велетня, і той падає замертво. До речі, коли брила розбилася Торові об лоб, то вона дуже мілко покрошилася і перетворилася на кремінь, який зараз лежить по всій землі. Але все-таки один шматочок каменю застряг у бога в лобі, який, якби хто не намагався, але витягти не зміг. Тому цей камінець так і залишився у лобі аж до Рагнарьоку, до подій, під час якої всі боги помруть. А що ж то за Рагнарьок такий, чому він виглядає як капітошка та про інші круті міфи зі скандинавської мітології, ви дізнаєтесь в одному або декількох з майбутніх відео. Бо історій там ще немало, а це відео і так он не маленьке вийшло, та й дедлайни випуску відосів у мене є. Тому поки очікуєте, можете подивитися минулу частину про скандинавську мітологію і стати спонсором каналу.